Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Страхування в Україні. На зв'язку Ільченко Антон. Тут ми розбираємо всі секрети страхових компаній, всі їх секретні прийоми і даємо поради, що робити, а що не робити, щоб отримати відшкодування в повному обсязі і не потрапити в якусь пастку страховика. Отут внизу наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться на нас, а в кого вже є проблеми зі страховими компаніями, там є номер телефону, до якого підключені всі месенджери. Ви можете написати про свою проблему або зателефонувати нам, і ми обов'язково знайдемо рішення. На сьогоднішній день не існує ситуації, на яких би ми не розумілися і не могли підказати і допомогти вам вирішити проблему. А сьогодні будемо говорити про страхування учасників бойових дій. Дуже актуальна проблема на сьогоднішній день. От аналізував пошуковий попит у, на нашому сайті. І дійсно запитів пошукових дуже багато на цю тему. Ключовий момент. У нас е, учасники бойових дій, вони застраховані моторно-транспортним страховим бюро. Необхідності купувати договір страхування для учасника бойових дій немає. Яким чином буде здійснюватись відшкодування завданих збитків, якщо таке відбудеться? То постраждалий звертається до моторно-транспортного страхового бюро України і в загальному порядку, аналогічному, як відбувається розгляд у страховій компанії, подає документи до моторного бюро і отримує там регламентну виплату, аналог страхового відшкодування. Дуже часто до нас звертаються з питанням, якщо автомобіль належить учаснику бойових дій, а на автомобілі там їздять там члени його родини, або друзі, або знайомі. У даному випадку, якщо в них нема посвідчення учасника бойових дій, то звичайно, що моторне бюро не буде покривати ризики експлуатації автомобіля такими особами. Тобто для родичів учасника бойових дій, для друзів і інших експлуатантів цього автомобіля, звичайно, що договір страхування потрібен. Знову ж таки, з якими питаннями звертались останнім часом? Якщо учасник бойових дій взяв у когось автомобіль, а там немає договору страхування, тобто чи має він бути обов'язково власником, чи не обов'язково, щоб він був власником? Отут різниці немає. В нього є посвідчення учасника бойових дій, він е, садиться за кермо, його цивільна відповідальність застрахована. Тобто моторно-транспортне страхове бюро в такому випадку зобов'язано здійснити регламентну виплату, якщо така особа завдасть комусь шкоди.
Ну, ще один такий важливий ключовий момент. От дуже багато проблем тут виникає. Я не знаю, чому його досі не врегулювали, і навіть судова практика, вона така собі з точки зору справедливості, але ну, маємо те, що маємо. Зараз, як воно відбувається в нас оформлення дорожньо-транспортної події? Дуже часто. Відбулось Д Т П, викликали поліцію, поліція приїхала. Ну, звичайно, що там не дуже розбираються і кажуть, давайте оформляйте європротокол. От люди не, ну не то, що не заморочуються, а ну, звичайно, що вони не є фахівцями і через це виникає проблема. У нас е, європротокол можна оформлювати е, згідно закону, коли кожен з автомобілів учасників є чинний договір страхування. В даному випадку е, моторно-транспортне страхове бюро, воно е, виконує гарантійну функцію. Сам договір, він не оформлюється. Дуже багато поліцейських цей момент упускають. Тобто є хто розбирається, звичайно, а є хто цей момент пропускає і каже, да, оформляйте там, все нормально. І тут виникають проблеми. Якщо оформити європротокол, у одного учасника поліс, припустимо, є, а у іншого учасника є посвідчення учасника бойових дій. В такому випадку моторно-транспортне бюро не буде проводити регламентну виплату. І страхова компанія також, якщо в нас учасник бойових дій постраждала особа, тобто хтось вдарив автомобіль, оформили європротокол, тобто буде відмова у виплаті страхового відшкодування і регламентної виплати. Тому тут дуже важливий момент. Якщо один з учасників Д Т П є учасником бойових дій, відмовляйтесь від оформлення європротоколу. Тільки в порядку, передбаченому законодавством, через складання адміністративних матеріалів. Думаю, що цей матеріал з урахуванням попиту в Гуглі має бути корисний для вас. Обов'язково поділіться посиланням на наш канал з друзями, тому що намагаємось збирати ключові запити, аналізувати те, з чим до нас звертаються люди, і видавати вам актуальну, корисну, практичну інформацію. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, обов'язково звертайтесь до нас е- за нашим номером телефону. Е- Там підключені всі месенджери. Ми обов'язково знайдемо рішення і допоможемо вам. Дякую за увагу до нашого каналу. Пока-пока, друзі.